Це Прилуцький реабілітаційний центр. Голодні та змерзлі Рекс і Фрея та ще їх п'ятеро друзів весело біжать зустрічати своїх рятівників-волонтерів. Вони ось уже понад рік займаються порятунком чотирилапих, які були кинуті владою на призволяще. Через день по можливості привозять корм, водичку та підстілку для хвостатих.
Перший раз його покинули, як почалась війна. Ми їздили туди, да довго їздили, мабуть, із півроку, да, Таня?
Да, тоді знову відкрили.
Їздили з півроку. Тоді було десь до сорока собак. Ми багато до себе перевезли, багато роздали і залишилось десь близько десятка. Прийняли бюджет, вони відкрились. Трошки попрацювали і з нового року десь, мабуть, в січні ще працювали, вже в лютому почались перебої і в березні знову покинули. І ми з березня місяця катаємося сюди раза чотири-п'ять на тиждень, їздимо годувати, бо
Ну, через день, практично не менше, ніж через день бува.
або часті, зараз і частіше виходить.
І частіше,
У цьому реабілітаційному центрі, яким опікується комунальне підприємство «Послуга», утримувалося тридцять вісім собак. Сьогодні тут все відкрито навстіж і лишилося лише сім чотирилапих.
Десь близько десятка собак тут загинуло, їх одночасно випустили всіх. Вони були кобілі майже всі не кастровані, сучки стерилізовані, але стерилізація була неповна. От, і почалися собачі бої, і декілька собак ми врятували, встигли врятувати, ну а декілька.
ну да, що вони гуляли. Ну, а решту закопали.
А решту закопали, да, собак.
Волонтери за свій власний кошт купують корм, оплачують транспортні витрати, аби врятувати цих кинутих на призволяще чотирилапих.
У нас же є свій центр реабілітації, ми беремо харчі звідти. А туди вже збираємо, закупляємо в ситомтаті або на базі купляємо курку, купляємо пшоно. От, да, просимо добрих людей, просимо людей, щоб нам допомагали з транспортом.
Кашу.
Транспорту в нас немає.
Ну да, от як ви бачите, у нас сьогодні.
Коли іноді ми їздимо на велосипедах, коли є можливість.
Ну, це літом.
Волонтери вже неодноразово зверталися до керівництва послуги з питанням, чому вони не опікуються центром, навіть попри виділене фінансування. І ось що отримували у відповідь.
Були виділені, так, зверталися. Він сказав, я на вісім собак, я не буду відкривати. Тоді було ще вісім, тому що ще Моня не загинула, а Моня ось два тижні назад загинула, порвали. І він сказав, я не буду відкривати, я краще пущу на дрони. Отак було сказано мені. Ну, скажімо так, це було якраз на чотири місяці, якщо навіть сімсот тисяч, то це, я думаю, нормально.
Близько мільйона, да, більше-менше.
Але він сказав, я не буду відкривати, в мене нема працівників, тим більше, що я вже дві людини, які соглашалися, ну, погодилися працювати, але вони його не влаштували. Пана Ніязова вони не влаштували.
Ну, мабуть, да.
Я зверталась до нього особисто за допомогою, просила, допоможіть ви нам чимсь. Він сказав, ну хіба що добрим словом.
Натомість ані дронів, ані доброго слова, ані гідного виконання своїх прямих обов'язків. У ході останньої сесії депутати знову проголосували за виділення коштів на роботу центру у сумі майже два мільйони гривень. І хоча деякі обранці наполягали на тому, щоб переписати програму, бо вона як слід не працює, все знову залишили без змін.
Взагалі, чи є необхідність в цьому притулку? Його краще знести і щоб його взагалі загнати бульдозери, щоб його не було.
Перш за все, по положенню, це не притулок, це реабілітаційно-стерилізаційний центр.
Немає користі.
Тобто тут собаки не повинні перебувати постійно, їх повинні простерилізувати і випустити в своє середовище існування. От. А тут їх просто напихали. Я знаю моменти, коли до мене людина дзвонила, каже, заберіть мого собаку, бо я виїжджаю кудись. Е, Я кажу, я не можу, у мене, мене вдома теж не резиновий. Вона каже, ну я там тисячу заплачу, в мене на притулку її заберу. Тобто сюди звозили навіть своїх собак. От, розумієте, о, не тільки, навіщо, тим більше, що яких сюди привозили там, то збиту собаку, їм практично не надавалася ніяка допомога е, в, лі, ну, в лікуванні.
То навіщо? Да.
От, стерилізація була, от ми возили собаку е, в Гливаху, е, в неї була, от в мене вона зараз перебуває, ця собака, в неї була пухлина в роті, вона, в неї язик уже не вміщався. Тобто їм е, лікарської такої, їх не оглядали толком, їм лікарської допомоги не надавали. Сказали, це не входить у фінансування, тобто це не та стаття, ми тільки на стерилізацію. Так то навіщо ви тоді їх звозите сюди?
Обіцяють, що Прилуцький центр реабілітації тварин наповну запрацює вже з першого січня. Проте, чи будуть ці послуги дієвими, питання риторичне.